Деякі моменти, які ми показували на нашому каналі, світ ніколи не забуде. А! А! Воно застрягло в мене в руці, застрягло! А! А на деякі моменти увесь світ все ще чекає. Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить славнозвісна оса Кат. Та перш ніж ми до них дістанемося, спочатку я маю зустрітися з іще одним жахливим жалом. Префектура Тоторі – один з найвіддаленіших куточків дикої природи у всій Японії. І в таємничих прихованих горах, укритих туманом, серед ландшафту ховається світ велетнів. Кілька днів ми шукали у всіх можливих місцях. Та, на превеликий жаль, зустріч з найвідомішою комахою в усій Японії від нас вислизала. Проте, в передостанній день перебування в країні, коли здавалося, що надія втрачена, відбулася зустріч, якої я так шукав. Нарешті ми натрапили на гігантського шершня. Воу, стривайте! Шершень, я бачу шершня! Он там, на он тому листку. Господи, який він велетенський! Оно він, прямо там.